Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Гарно день сьогодні починався. Свято, Преображення Господнього. Зранку, коли писав відповіді на ваші запитання і на ваші теми, ще вітав вас зі святом, ще в білій сорочці вишиванці, а зараз білий вже й не до речі, в чорному. В той час, приблизно, трошки пізніше, може, відбулася чергова злочинна терористична атака рашистів, цього разу по Чернігову. Атака в центрі міста. В той період, коли там в центрі, в святковий день сьогодні, з церков, з кошечками ішли сотні людей, якраз закінчувалися служби Божі в храмах. В цей час, коли дуже багато дітей, навіть перші ми бачили знимки, дівчинка позує, дівчина позує з кошиком, в цей момент за її спиною вибух ракети розбиває місцевий драматичний театр. Ох, люблять рашисти атакувати рашистські, атакувати драматичні театри і там вбивати людей. І в цей момент відбулася трагедія. Відбувся удар в центрі міста. Там перебував, там відбувався якийсь захід. Він був відомий як цивільний, але найосновніше, вибух ракети пішов далі на вулицю. Ми бачили ті кадри, коли вогняний стовп горизонтально вздовж дороги. Це чудо, що безпосередньо на його дорозі не виявилися люди, інакше там би просто спопеліли відразу, вдарив на другий бік площі, а скільки поряд біля самої будівлі було потерпілих, а скільки поряд в самій будівлі, там, де вріз, влетіла ракета. Ну, це було жахливе враження і це жахлива трагедія. Там вже відомо, нібито вже остаточна статистика, там семеро загиблих, з них одна дитина. Ще одна дитина у дуже важкому критичному стані була відразу ж реанімобілем відправлена до Києва. сто дев'ятнадцять постраждалих. Тоді на початку говорили про одинадцять, здається, трошки більше потерпілих поранених дітей з страшними станами психологічними, ну, пережити таку атаку. В святковий день в центр міста, в самісінький центр міста направляється «Іскандер-М». Це балістична ракета, яку перехоплювати зараз можуть тільки в Києві, тільки там, де стоять патріоти. Буде більше патріотів, може буде закриття і від цього страшного рашистського зла, але поки що той самий Чернігів не прикритий. І зараз ця тема теж в нас буде далі, тому що поки що ми говоримо, починаємо з злочинів рашистів. Так, ми маємо всі підстави їх проклинати і за цю атаку. Це атака по мирному місту. Це атака Богом і людьми, проклятою Москвою, бо е, Чернігову. І перші враження, які були, вони дуже сильно нагадували іншу трагедію, коли в самісінький центр міста Вінниці, пригадуєте, був той страшний приліт ракети. Там було більше жертв, там були страшніші результати.
Там, пригадуєте, маленька дівчинка, яка загинула, її мама, яка потім взнала, прийшла до пам'яті вже пізніше, її там дуже некоректно дехто з журналістів сповіщав про те, що її дочка загинула, оті всі трагедії. Тоді рашисти теж виправдовувалися тим, що вони, мовляв, цілили по будинку офіцерів, де на їхні там якісь там переконання відбувалися якісь там збори, чи не іноземних там радників, військових, чи ще якась ахінея. Нічого тоді в Вінниці не відбувалося. Це були атаки калібрами, достатньо точні, високоточні ракети, які летять туди, куди їх спрямовують. Координати будинку офіцерів були у рашистів. Так, там поряд теж розірвалося, але вони били по людних місцях. <clears throat> Поліклініка, будинок, офісний центр і площа, на якій в цей час дуже багато людей. І перше враження було, що тут відбулося щось дуже подібне. Особливо, коли після отих перших всіх визгів задоволеного мерзенного їхнього посполитства, от там хорошо, как трупики лежат, как все прекрасно, задоволення в них від цього завжди, коли гинуть українці. Але після того більш офіційний рівень почав розказувати, так само, як в випадку з Вінницею, що це, мовляв, вони вдарили по військовій там якійсь операції, де відбувалися якісь там наради, все в центрі міста і все тому подібне. А потім, а потім, на жаль, пішли певні інформації. І ті речі, які далі засвітилися, вони не знімають жодної відповідальності з ворога. Просто жодної. Бу-, ну, хоч почнемо з того, що рашисти ведуть проти України агресивну, нічим не спровоковану війну, в якій кожна їхня дія є воєнним злочином або кваліфікуватися може як злочин проти людяності, тобто геноцид. Тому те, що далі буду говорити, не знімає ні краплі відповідальності з ворога. Будь-який удар, навіть якщо ви бачите, що там є якісь військові певні події по центру міста, коли там велика кількість людей і такою кількістю постраждалих саме цивільних людей, з загиблими дітьми тощо, ніколи не може бути виправданий. Але дальше, а дальше ми, як в кожному випадку, коли йде мова про те, що Путін убиває українців, а хто Путіну підносить патрони, ми маємо на увазі не Іран там чи Північну Корею, які щось там постачають, ми маємо на увазі тих, хто в Україні йому допомагає. І мова йде не тільки про продажних коригувальників, там, навідників тощо, які скидають координати, які там щось повіщають. Мова йде про тих, які створюють умови для певних жахливих трагедій. І от далі, що ми раптом дізналися? Не з рашистських ресурсів. Це потім нам розказують, он рашисти РІА Новості вкинули там певний матеріал для того, щоб посіяти між нами сварки, а ми ж не будемо їх підтримувати, тому не розхитуйте човен, не на часі, мовчіть. Ні. Я це побачив, скажімо, в нашого відомого, потужного журналіста, військового кореспондента Цаплієнка. Відразу після фотографій тих трагічних місць, отих людей, які лежать загиблі там на бруківці, отих, отого палаю, того вибуху, отої пожежі, яка там відбулася, руїн, які є, вся площа зазнала певних уражень, удар дуже сильний, дуже потужний. Відразу ж він же ж подав. Я звідти перше побачив, а потім весь інтернет цим зряснів. Зліт дронів приїжджає до Чернігова. Слухайте, тиждень рекламували акцію, яка мала відбутися в центрі міста, чітко було записано в суботу в десятій годині ранку. Акцію, яка рекламувалася ну як спеціально для того, щоб туди навести ворожі ракети. Знаєте, я, я навіть можу припустити, що дехто, хто запустив оті рекламні кампанії тощо, можливо, і мав якісь не дуже добрі цілі, тому що припустити, що мавши, діставши таку інформацію, слухайте, за тиждень це розійшлося, вона йшла в інтернеті, це було відкрито. Вони, ну, вони просто не могли туди не запустити ракету. Тим більше вони знали від Іскандерів Чернігів, від Іскандерів М, від балістики Чернігів не прикритий. І тому, перше, коли появилася реклама, що приїжджає, що відбудеться певний мало не фестиваль дронів, ну, саме технічний, де будуть представлені там представники виробників, мають їх представити іншим певним структурам зацікавленим, що це все чітко відомо, коли тільки саме місце, ми вам в конкретних запрошеннях про нього сповістимо через інтернет. Слухайте, ви знаєте, як в нас працює, працює агентура? Тим більше там було запропоновано, це ж було публічне оголошення, було запропоновано звертатися, а вони там будуть визначатися, сказати вам адресу і дати запрошення чи ні, тому що вхід тільки по запрошеннях. А потім ми побачили самі запрошення. Слухайте, в мене таке враження, що ті запрошення були не просто наводкою для ворога, а вони були зроблені для того, щоб рашистський генштаб зміг потім виправдовуватися і сказати, що вони били по воєнній цілі. Саме для цього. Тому що там написано акція, в якій подія, в якій будуть брати участь виробники дронів, бойових дронів і військові. Запрошуються військові, але оскільки ми... Слухайте, як таке можна писати взагалі, я не розумію. Оскільки ми збираємося цю акцію проводити, там приховано все, там військові будуть, ніби не мають бути видно, що це вони, тому вони мають туди прийти. Ми просимо вас, військових, прийти туди переодягнутими, не у військовій формі, і оскільки там будуть військові, ще додаткове нагадування для ворога, ми там просимо без їхньої згоди їх не фотографувати, не знімати. Слухайте, скільки ще треба разів в одному документі написати наводок для того, щоб ворог ну точно зрозумів, що йому гарантовано туди треба вистрілити. Ще раз кажу, ворог нелюдяний, який умисно ж б'є по житлових будинках, який розбомбив інший драмтеатр в Маріуполі, навколо якого були великими буквами написані діти, і наводку він отримав тоді з телеканалу один плюс один, з їхнього Т С Н, якому якийсь з біженців з Маріуполя в Запоріжжі розповідав, що там в драмтеатрі тисячі жінок із дітьми. Ворог туди відразу послав важкі бомбардувальники і розбомбив, убив там людей.
Як треба думати чим, щоб зробити таке оголошення, яке, ну, ну просто не могло бути іншого варіанту, ніж удар. Виявити, розрахувати все це, ну, знаєте, знайти час, знайти місце – це елементарно. Ну, час навіть сказаний був. Знайти місце, ну, слухайте, для ворога це елементарно. Відстежити, електронним способом зняти. Можливо, була зрада, можливо, запрошення дали комусь зі зрадників. Теж може бути. Але ще раз кажу, навіть не обов'язково шукати зрадників через списку того, тому що, ну, взламати електронні певні мережі, особливо коли це робиться на настільки кустарному рівні, це просто елементарно. Але це був початок. А потім ми раптом дізналися про інші речі. Так, там, слава Богу, були попередження, що якщо буде повітряна тривога, всім негайно спуститися в укриття. Там ніби кажуть, що всі, хто спустилися в укриття, що там укриття приєднане, всі лишилися живі, ті, хто в укритті. Не всі спустилися в укриття. А якби всі пішли в укриття, я щось дуже підозрюю, тому що одна людина, яка там писала з цього приводу виправдання, вона сказала, що я там за хвилину встигла все-таки спуститися в укриття. Ті люди, якби всі туди пішли, а не пішли на вулицю, де і були загиблі і поранені, де ударна хвиля людей так жорстко зачепила, там ті люди просто би не встигли спуститися, напевне, за лічені хвилини, тому що, давайте не забуватися, Чернігів майже прикордонне місто. До Чернігова недовго летіти балістиці, це хвилини, це не е, там Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка летить з Каспію годинами. Це, це хвилинні моменти. І тому, ну, сам факт цього всього проведення, все, що відбувалося, ну, таке відчуття виникало, що це вже не Вінниця. Ні, ворог винен так само, як в випадку Вінниці, так і в випадку Дніпра і будь-якому іншому випадку. Але ми говоримо про наш бік, про тих, хто подають ворону патро-, ворогу патрони, щоб він вбивав українців. Таке відчуття, що тут щось зовсім не те. А далі полізла нова інформація. Інформація від міської ради. Так, міську раду фактично знищили. Мера незаконно Атрошенка відсторонили на рік, позбавивши місцеве самоврядування і територіальну громаду Чернігівщини права на це Конституцією гарантоване самоврядування. Так, я розумію, що там сьогодні якась перехідна влада, яка, ну, м'яко кажучи, не викликає довіри. Але навіть вони відмежувалися і сказали, ми точно дозволу на цей захід не давали. Це чітка позиція тої міської влади, виконуючого обов'язки, які там зараз є. А хто? Організатором заходу, співорганізатором є обласна військова адміністрація. Нагадати вам, що там є такий Чаус. Це людина, яка провела аферу захоплення влади в місті Чернігові проти Атрошенка. Це людина, яка була спіймана на тому. Ви пригадуєте, що творилося, коли Чернігів був на півоточенні, коли туди добратися волонтери могли тільки через дорогу, яку прострілювалася, скільки волонтерів загинуло, Не одна машина була обстріляна, коли вони пробували довести чернігівцям <clears throat> хоч якісь продукти харчування, тому що в місті почався голод. <clears throat> В цей самий час Чаус загріб і на захопленому рейдерським способом складі зберігав тонни продовольства, гуманітарна допомога. Те саме, що ми бачили в Запоріжжі, те саме, що ми бачили в Києві, подібне щось, що ми побачили недавно у Львові. Всі зелені голови обласних військових адміністрацій крадуть однаково. Чаус крав особливо цинічно. В той час гинули люди, щоб не було реального голоду в місті. В цей час він це приховував. Чауса, як одного з най, ну, наймерзенніших постатей цієї зеленої влади, ніхто навіть не рухав. Має, мабуть, добрий дах. А тепер вертаємося далі. Тобто серед засновників є кілька якихось певних організацій, громадських, там, специфічних, професійних. Я не беруся розбиратися і я не хочу в це вдаватися, тому що подібна акція під час воєнного стану не може бути здійснена, тим більше за участі військових, за участі військових виробників, за участю спецслужб, не може бути проведена без не просто дозволу, а без прямих вказівок з боку найвищої влади. У нас одна влада, у нас нема Кабінету міністрів. Шмигаль здав. У нас нема Верховної Ради, Стефанчук здав. У нас є ОПА, зелена ОПА, яка керує всім. Там, правда, поверхи між собою воюють, як в, в, на раші башні Кремля, але хтось звідти тільки міг дозволити. Тим більше, ми вже знаємо, що це не перша аналогічна акція представлення оцих дронів, їхніх виробників і спілкування з певними групами військових. Ми знаємо, що такі акції вже відбулися в Києві, Львові, Дніпрі і Харкові. Вибачте, Київ захищений від балістики, там можна подібне щось проводити. До Львова досить далеко. Слава Богу, поки що з Білорусі не запускають ракети. Це означає, що навіть балістична ракета, навіть кінжал буде до Львова летіти певний період часу. Цього часу достатньо, щоб безпечно зійти в укриття. Подібні дії в Дніпрі, Харкові, Чернігові є, ну це і військовий злочин. Військовий злочин не тільки рашистів, які удар нанесли, а військовий злочин своєї влади, яка на такий ризик підставила людей. На страшний ризик. Якимось чином зійшло. Дійшов в Києві, ну Київ, ще раз кажу, захищений, Львів далеко, Дніпрі, Харків якось пройшло. Чи рашисти не зорієнтувалися відразу? Чи вони вичікували якогось моменту, чи їм наводку дали, а про це далі буде, під цю конкретно, абсолютно комусь важливу акцію. Наступне. Е, про безвідповідальність абсолютно під час війни і такої війни ми це вже знаємо, ми це вже сказали. Давайте не забуватися. Ця війна дійсно стала тотальною. І під час неї захищених місць нема, і будь-які проведення масових акцій тощо, вони є особливо ризикованими. Ще раз кажу, Київ себе відчуває трошки безпечніше, можливо, занадто безпечно, от перед двадцять четвертим серпня, коли там гуляння будуть масові, все, мене це просто бісить. Ви забулися, що твориться, ви забулися про війну, можуть зробити таку атаку, що не перекриють навіть патріоти. Але в цій е, ситуації Зеленський же ж, ну от ми згадуємо, Порошенко локалізував війну. Він загнав її в глухий кут, не було обстрілів в глибину тощо. І тоді можна було проводити вибори, тоді можна було проводити якісь мітинги, антивладні в основному мітинги, все що завгодно. Зеленський привів війну в кожен дім. Він відкрив їй двері і він її привів до всіх. І за таких умов, коли немає безпечних місць, проводити якісь заходи, тим більше з такими передумовами, що це військові заходи, що там будуть військові все з цими попередженнями для ворога, спеціальними, здається, попередженнями, ну це є просто разюча, дика від... безвідповідальність. Наступне питання. Навіщо потрібні такі заходи? Для того, щоб військові ознайомилися з тим, що роблять наші виготовлювачі дронів. Я перепрошую, оті військові, яких десь там з Чернігівського гарнізону, можливо, певної групи, які десь там займаються охороною нашого кордону на півночі, там з Білоруссю, їх, чи там вже до Росії, цих, ці військові вирішують про закупівлю дронів, чи все-таки вирішується Міністерство оборони в Києві? Який сенс проводити оцю презентацію, витягувати, возити по Україні під прямою загрозою представників, виробників цих дронів, якісь нові українські, сучасні, хороші, я вірю, що хороші, і паралельно з тим тягнути туди військових, збирати під якусь ще дивну акцію, обов'язково переодягніться в цивільну форму і проводити це в центрі міста, коли навколо повно людей і ви всіх піддаєте загрозі. Я не бачу сенсу в такій акції. Є наші виробники дронів, які просять владу оформліть державне замовлення. І є Резніков, який заблокував державне замовлення і Укроборонпрому, і державне замовлення у приватних виробників. І все купують волонтери, ну іноді владні волонтери, он той же ж самий Федоров там зібрав гроші, каже, на десять тисяч дронів і тому подібне. Але насправді, який сенс, коли ви навіть не закуповуєте те, що є, а те, що закуповувати, ви маєте їх презентувати Міністерству оборони. Ви не маєте тягати цих людей по всій Україні, піддавати ризику. Сенсу в цій події нема, крім двох речей. Перша річ, вона дуже цинічна, брудна, але дуже типова для цієї влади – попіаритися. Вони не зробили замовлення державного Укроборонпрому на жоден дрон, на жоден безпілотник, але вони при тому, Зеленський вже з десяток відосиків розписав про армію дронів, про те, як держава їх замовляє, як ми там вже з ними там неймовірно всіх поборюємо, як вже і Москву бомбимо. Ну, не знаю, я маю скептичне ставлення до цих ударів по Москві. Вони трошки діяли на нерви і лякали московитів, але на тому, мені здається, до всього звикається, так як ми звикли, так і там звикається. Вони побачили, що це нічого страшного. Це не ті обстріли, які в нас по Харкову йдуть, де масово вбивають людей. Це не страшно. І тому з цим, мені здається, невелика з цього користь. Ну, а у будь-якому випадку Зеленський на цьому піариться, Буданов на цьому піариться. Ну, На Малюка не буду тикати пальцем, тому що він хоча б не дарма піариться, вони б'ють по потрібних об'єктах, вони б'ють по, Крим, по Керченському мосту, по рашистських кораблях. Тут зовсім інша історія. І от перше, це елементарне для піару. Поїздити, покрутитися. Правда, я не знаю, що потім з цього мало бути. Фільм якийсь мало знімати чи що, бо ж офіційно про ці поїздки не сповіщалося, наскільки мені відомо. Хоча ми вже маємо сюжет сьогоднішній з зеленого телемарафону, на якому розказують, що рашистська ракетна атака прийшла саме на певну акцію з популяризації представлення українських військових дронів. Це теж подарунок ворогу для виправдання його агресії. Ну, лише розкажу. Пахло піаром, хоча суть цього піару я до кінця не розумів. Але є друга річ. Я зараз про другу річ скажу, знаєте, вона може видатися конспірологічною. Але, але при цій владі конспірологія має право на існування. Це телевізійники. Вони так і не навчилися бути державними діячами і просто громадянами. Це є люди, які крутять якісь схеми, забивають людям в голови, щось перекручують і пробують витягнути свій результат. Зараз я піду на цю тему, але я зроблю коротку маленьку передмову, вступ, щоб зрозуміти, про що йдеться. Пригадуєте, ще в січні, після отого сильного викриття е, журналістського про яйця по сімнадцять і спроби від чотирьох до шести мільярдів вкрасти тільки на продовольчому забезпеченні, тільки в шести тилових областей, де найменша мінімальна кількість збройних сил, не прифронтових областей. Там за це, ну, всі сказали, Резніков має піти, він має бути звільнений. І нарешті почали десь до лютого місяця розкочегарилися, почали говорити, а хто ж замість нього буде? Відразу появилися добродушні такі, знаєте, наші білі пальтечки, які почали казати, ні-ні-ні, ні, не треба знімати. Одні кажуть, ну Резніков же ж не відповідає за те, що в нього під ним крадуть. А другі казали, ну навіщо, буде хтось ще гірший. Цілком ймовірно, що буде гірший. Резніков виявився гіршим за міністра, який здавався абсолютним дном Тарана. Він виявився гіршим. Я вже про це робив запис, я не буду повторюватися. І в даному випадку, ну так, можливо, справедливо, але це не означає, що безкарним і на посаді має залишитися лідер мародерів. Людина, яка дискредитує армію, яка позбавляє виживання бійців на фронті, ну, це просто не може бути мови. Але тоді зуміли знайти, відвернути увагу. Пішли ті Рамштайни, там ще, там щось. Нарешті нам танки почали давати. Е, нарешті підняли питання тоді по, назустріч західним нашим союзникам, зняли Кирила Тимошенка. І от з Резнікова перескочили якось на Тимошенка. І на ті призначення замість звільнених голів ОДА, які, ОВА, які виявилися теж не найкращим, особливо тут по Київській області. Ну, сумнівно це все виглядало, але відвернули увагу. Зараз, зараз треба скидати баласт з одного боку. З другого боку, зараз все більше і більш прискіпливо дивляться до мародерства української влади. І тема Резнікова знову виплила назовні. Він знову погорів. Слухайте, я просто не розумію. Ну, Сотий раз наступати на граблі, ну, це, це навіть не українська традиція, це не знаю, чия традиція. Правда, одна маленька особливість. Граблі б'ють не по чолу того, хто на них наступає. Граблі б'ють нас, б'ють Збройні сили України, б'ють наших бійців, а топчеться по них Резніков. От така історія, трошки нелінійна в нас відбувається. Але зараз з цими куртками, з цими іншими абсолютно брутальними порушеннями знову піднялася тема. Все, Резнікова міняють. І нам навіть почали деякі безуглі писати, як вони не проти очолити це міністерство. Ну, Безугла – це, звичайно, насмішка. Хоча, знаєте, в цій країні, при цій владі я вже ні в чому не особливо не буду самовпевненим таким. Але, а далі нам почали робити річ, яка називається, перекладається з їхньої короткотворської мови на простолюдську наступним чином. Хай ліпше лишиться Резніков, ніж такі подарунки. Нам представили можливість, ну, про Безуглу я вже згадував, яка сама себе пропонує, ну, але це несерйозно. Нам представили Верещук <clears throat> і Кубракова. Слухайте, для людей, які хоч трошки щось розуміють, це просто виклик. Верещук, підручна Медведчука, ну, власне, його соратника Козака Тараса. Це людина, яка заявляла, що якби вона була російською громадянкою, вона би голосувала за Путіна. Це людина, чоловік якої розстрілював і підпалював людей в будинку профспілок під час е, убивства Майдану. На його руках вона любить свого чоловіка, і він уник покарань і все інше, кров Небесної Сотні. Це, ну, це людина, просто гірше нічого не можна придумати. Це людина напряму причетна до того, що ми називаємо, хто розмінував Чонгар. Насправді, хто відкрив дорогу з півдня. Так, я розумію, Верещук там не основна, але вона дуже активно попрацювала на тому, щоб звідти було все відведено, все розібрано, все розміновано. І потім ворог спокійно в маршовому порядку собі пройшов. Не вона одна, але дальше. Верещук – це людина, яка умисно зірвала евакуацію там, де її можна було провести. І десятки тисяч жертв – це на її совісті. І цю людину нам зараз пропонують міністри оборони. Це людина, яка була проти НАТО, чітко виступала і багато інших речей. Міністра оборони. Слухайте, що може бути страшніше? І відразу появляється краще хай Резніков. Ми можемо про Кубракова багато що говорити. Знаєте, я не раз згадував, тому зараз не буду дуже поширюватися тут. Це є рідний і улюблений племінник міністра внутрішніх справ Білорусі, ката білоруського народу Івана Кубракова, творця Мінського ОМОНу, улюбленця Лукашенка. Це людина, яка кичиться в Білорусі, що не ка ге бе білоруське, не розвідка білоруська, а саме він, міністр внутрішніх справ, найкраще знає про певні речі, як білоруська опозиція, що вона робить в Україні, з ким вона тут спілкується, хто тут в полку Каліновського, хто в погоні, хто з опозиції приїжджав, а потім повернувся там щось робити в Білорусі, їх відразу арештовують. Не ка ге бе, поліція відразу арештовує, і на довічне. Там і розстріл можуть дати. От Племінник Кубракова, казати, що він якось не пов'язаний, ну, перше, я вже сказав про ті обставини, але племінник Мінського Кубракова мав дуже добрі стосунки по дорожньому крадівництву з своїм дядечком білоруським. І це є докази, що це дуже пов'язано. І зараз нам цю людину, мало того, що Зеленський його вів до штабу Верховного, до ставки Верховного Головнокомандувача, що ну, це все, як телефон прямий включити до Лукашенка, а звідти до Путіна. Але він його за, е, сьогодні може нам запропонувати на міністра оборони. Ну, ще Камишина нам називають. Ну, Камишин – це те саме, що Резніков. Він три місяці буде вдаватися в суть справи, а потім буде робити те саме. Йому скажуть, хай крадуть. Він буде казати, хай крадуть, він не буде ні до чого мішатися. І от нас підводять до того, а давайте ми знову Резнікова залишимо. Але сталася одна неполадочка. Проскочило одне додаткове прізвище. Мало проскочити два, проскочило одне. Марія Берлінська. Марія Берлінська, я не знаю її політичних поглядів. Мабуть, вона точно не пропорошенківська, і, мабуть, вона десь виступала проти нього, тому що проти неї немає відторгнення у Зеленського його найближчого оточення. І мені здається, що пару там людей наверху сказали, давайте для того, щоб відмитися трошечки, щоб мати якийсь шанс десь перед Заходом відбитися, давайте поставимо на міністра Берлінську. Вона фаховий волонтер, вона дуже жорстко критикувала Резнікова, її дуже підтримували за ті речі по дронах, пригадуєте, по інших речах, по обмундируванню. Це було б дуже добра річ. Правда, ну, все одно не будемо дуже надіятися, якби її поставили, їм би не да-, їй би не дали поміняти команду, вона би врешті-решт там би просто би забруднилася, плюнула би і звідти би пішла. Але на сьогоднішній день для тих, хто хоче зберегти Резнікова, чи ще якусь більшу паскудство зробити, поява прізвища Берлінської стало просто ну, критичним, катастрофічним, тому що вплив Заходу, отак як колись Залужного під впливом на Зеленського Бориса Джонсона, а він мав вплив в обхід Єрмака. Це унікальна ситуація, він мав цей вплив. І от завдяки цьому ми маємо Залужного. І я думаю, що хтось, багато хто боявся, щоб зараз там Дуда, хтось інший з ключових західних політиків не порадив. От поставте волонтерку. І щоб Зеленський раптом сказав, добре, ставлю. І хтось зробити мусив так, щоб Берлінська була спалена. Або загинула, що могло сьогодні статися, або була дискредитована. Я просто перед тим, як прийти до фінішу цього, я просто згадаю, що насправді є ще одна кандидатура, найкраща, найсильніша. Це є Полторак. Ні, є Кривонос, є Марченко, є Павловський, є багато людей, які можуть очолити міністерство, але їх точно Зеленський ніколи не призначить. Він їх хотів посадити в тюрму, він їх хотів знищити. Вони для нього вороги. А Е, міністр колишній, а Полторак для Зеленського постать нейтральна, він ніколи не займався політикою. Він міг би стати, але Зеленський боїться, ну, попередники, все, він навіть не розглядає Полторака. І нам навіть його не висовували. А от Берлінська появилася, це означає, що в владних колах про неї подумали. І що далі сталося? Берлінську втягнули в цю аферу, а це афера Офісу президента, а не громадських організацій. Ще раз кажу, воєнний стан і різні області України. Вони по областях це возили. Не може бути це ініціативою приватною. І вона, як людина добропорядна, вона після того, коли відбулася трагедія, стала, ну, брати на себе якусь частину відповідальності. І це автоматично включило спусковий механізм. Мені здається, що це готувалося так, як сьогодні, відразу після її заяви, а може ще й до, почали масово йти по всіх зелених пабліках звинувачення проти неї. Ну, слухайте, іде мова про якісь владні акції тощо. Здавалося би, противники влади мали би якимось чином її там теж зачіпати. Ми проти неї жодного слова не кажемо. А провладні почали її зливати, спалювати, розтоптувати. От і в мене є враження, чи не сталося так, що замість Харкова чи Дніпра прилетіло в Чернігів саме там, де мала бути Берлінська, де мали відбутися якісь речі, де було простіше зробити, і була готовність, і було замовлення, головне, на цю дискредитацію. Чи не було це? От питання без відповіді, бо трагедія і от той страшний безлад, який зробили з цим, і те безумство, яке зробила влада з цими подіями, це окрема тема. А от там немає сумніву. А от з цим історією з Берлінською просто подумайте, чи правда, чи ні, я не знаю. На цьому закінчуємо. Слава Україні!